Дозволити їхати швидше заради подолання тисняв. ДАІвці і громадськість активно обговорюють можливі новації на столичних автошляхах.
Мабуть, одна з найгарячіше обговорюваних новацій столичних даївців – збільшення граничної швидкості на конкретно визначених ділянках автошляхів. Зараз у межах міста водії мають право розганяти свої автомобілі не більше, ніж шістдесят кілометрів за годину.
Перед нами стоїть ціль – зробити наші дороги безпечними, зробити так, щоб ми могли пересуватися на наших автошляхах швидко. А для цього, знов-таки, проводиться обговорення е, про підвищення швидкості з шістдесяти кілометрів на годину до вісімдесяти кілометрів на годину на магістралях, де можливо це зробити.
Опитування проводять на веб-сторінці ДАІ. Серед шляхів претендентів вулиця Олени Теліги, столичне шосе та ще зо два десятки автоділянок. Та водії сприймають новацію неоднозначно.
Я нормально к этому отношусь. Например, по Киевской окружной как бы спокойно возможно ехать, ну, с большей скоростью. Как бы там нету ни пешеходных переходов, ни большого количества машин. И ускоряло бы движение в Киеве без пробок. Ну а в центре, конечно, ну, там и быстрее не проедешь.
То есть все-таки нужно всегда понимать, что существует какая-то, пусть маленькая, но вероятность того, что выскочит случайно пешеход. Все-таки это город, все-таки это дети, все-таки. То есть я всегда очень боюсь этих вещей. Поэтому, мне кажется, не надо, и так хорошо.
Воно й зрозуміло, бо що швидше рухаються автомобілі, то тяжчі наслідки для учасників у разі дорожніх пригод.
Якщо на цих ділянках дозволити їхати вісімдесят кілометрів на годину, водій виграє одну хвилину. Чи це співставно ця одна хвилина виграшу з можливістю смертності на дорогах? Це нормальна ініціатива для автомагістралей. В Європі багато автомагістралей, але вздовж них немає тротуарів, зупинок громадського транспорту, вздовж них не їздять велосипедисти.
Тож кожен охочий може відвідати офіційну веб-сторінку департаменту ДАІ та залишити свої міркування з цього приводу і голос за або проти. Волевиявлення відкрите до двадцять першого березня. Чи підтримає громадськість інновацію, буде відомо вже за кілька днів. Олександр Храпач, Андрій Мартищенко, ен те ен.